Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Знаєте, е, зараз я бачу такі от ем, в інтернеті такі моменти, коли люди починають сперечатися за українську мову. Хтось приїхав е, з західних регіонів сюди в Польщу, хтось приїхав з південних, з північних, з центральних регіонів до Польщі. І люди в нас в Україні так сталося, така історія, що Е, хтось спілкується на російській мові, хтось спілкується чистою літературною українською мовою, хтось спілкується суржиком, гакає, шокає, сокає. І таке, такі от моменти мені, мені згадується моя школа. От я хочу розказати вам про школу, коли я навчався в школі. Е, у мене була українськомовна школа, і до якогось класа п'ятого чи може класа шостого у нас була російська мова. І приходила вчителька, у нас була, і вона розказувала, що російська мова – це мова просто Пушкіна, Онегіна, Єсеніна, красива мова. І приходила потім Тетяна Андріївна і вчила нас української мови, української літератури. І знаєте, я дуже вдячний цій вчительці, яка, е, як не як вона прививала, прививала в нас любов до літератури, досить грамотно підходила до свого предмета, але не про те. От я згадую школу, і ми в нас, ми, ну, ти спілкуєшся вдома, в тебе є круг спілкування, це батьки, це друзі, і ми були, ми суржиком були. Ми не, не говорили, не розмовляли, не говорили, ми балакали. В нас балакали, шокали, гакали, і така, знаєте, ну, це діалектика, це, це нормально. І пам'ятаю перві випадки, коли люди починали виїжджати, там хтось виучився до... У нас був, у мене однокласник був, він з нами до дев'ятого класу виучився і поїхав до Каховки, до Нової Каховки, і він звідти приїхав і почав уже розмовляти російською мовою. А чому російською мовою, коли ти, блядь, все своє дитинство спілкувався суржиком? А він приїхав і почав уже штокать, гакать, драбіна, воробей, горобець. І такі, знаєте, моменти були, коли людина з цього українськомовного суржика переходила на російську мову. І ми малі, знаєте, малі, босі, голі, просто волосі, коли вже десятий, одинадцятий клас, ти починаєш спілкуватися з якимись дівчатками гарними, не зі свого класу, ти розумієш, що українською мовою, якою ти спілкуєшся, якою тебе вчила Тетяна Андріївна, не катає. Тому що ти приїжджаєш в місто, ти приїжджаєш в Херсон, і там всі розговорюють на русском язикі. І ти як біла ворона, тому що дуже багато російськомовних школ, тому що вдома сім'я спілкується російською мовою. І ти, знаєш, ти от, я пам'ятаю, коли перший раз виходив розповідати семінар, у мене був просто такий дисонанс. Я просто не знав, що людям казати, тому що вони всі спілкуються російською мовою, переважна більшість. І я, <laughs> я заходив в краски, це перший курс був, шістдесят чоловік, аудиторія на тебе дивиться, і ти не знаєш, що сказати, в тебе голова переналаштовується, хочеться підкотити до якоїсь дівчинки, а хто буде підкатувати на українській мові, хто буде шокати і гакать, і ти починаєш общатися русским язиком, привіт, як дела, здравствуй, чим займаєшся, і все таке. І знаєте, е, сфера обслуговування. Сфера обслуговування, де ми в Херсоні працювали, більшість людей е, розмовляє російською мовою, розмовляла російською мовою, і ти також, е, щоб обслуговувати персонал, переходиш на російську мову. І в принципі такими моментами, такими моментами вбивали українську мову, взяти історію, історію, знаєте, ну якби давнішню історію радянських часів, були російськомовні школи, і навіть тут уже в Польщі, коли я е, спілкуюся, знаєш, з таджиками, з узбеками, е, в чому парадокс? Вони спілкуються з тобою російською мовою, але між собою вони спілкуються своєю мовою, мовою свого народу. Таджики взяти, я знаю, таджиків, вірменів, грузинів також. Вони з тобою російською мовою, а між собою вони спілкуються мовою свого народу. І я згадую ті моменти, коли от я в школі вчився, коли нам прививали ту українську мову, і в такі моменти, коли ти виходиш в суспільство, в суспільство, де ти працюєш, де ти навчаєшся далі за школою, не було цієї української мови. І в принципі вона в нас якось, знаєте, так зникала. Тому що коли більшість, переважна більшість людей спілкується з тобою російською мовою, ти що? Ти бек-мек і починаєш переходити, починаєш підлаштовуватися під більшість. Такі моменти були. І зараз, от зараз ці моменти, моменти війни, коли українська мова набуває популярності, українська мова набуває попиту. І не то, що якоїсь модної тенденції популярності, а популярності того, що люди бачать, хто прийшов на, на нашу землю. Люди бачать, з якою мовою прийшли на нашу землю. І люди самі переналаштовуються, знаєте, самі переналаштовуються на, на мову свого народу, на свою культуру. Я побачив зараз статистику, що дуже багато людей, які раніше спілкувалися російською мовою, переходять на українську мову. Це прекрасно. Це прекрасно, що наш народ починає себе, знаєте, от якось е, уточнювати, що ми українці. Ми розмовляємо українською і досить, ну, добре, що ми знаємо російську мову. Чим більше мов ти знаєш, моя така позиція, російську, німецьку, англійську, не будь-які мови ти знаєш, це добре. І там забувати російську мову, я, ну, це ні.
Слідуще, наступне питання, в тут же цій самій Польщі, <clears throat> в цьому самому цьому такому, знаєте, де багато людей приїхали з Західної України і починають тикати пальцями на людей з Харкова, людей з Донецька, з Херсона, що вони спілкуються російською мовою і вони якісь неправильні. Це неправильно. Ви ніколи не прив'єте любов до мови такими, такими шляхами, коли ти почнеш батігом бити по голові і казати, а спілкуйся українською мовою, тому що російська мова – мова окупанта. Не треба привласнювати ці наративи Путіна, що де закінчується російська мова, там закінчується Росія. Ні, історично так склалося, що ті регіони спілкуються російською мовою. Така історія, від цього ми нікуди не дінемося. Така, якби, ну, це так було, це так сталося. Да? Не, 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 буває таке, що там мама хороша, а папа алкоголік. І от цього ти нікуди не дінешся. Це вже факт, який вже був. Наступне питання, от мені дуже тут зацікавило. В Польщі е, починають поляки, починають обурюватися, що українці, які приїхали з України, не знають е, української мови. І е, от е, час задуматися над тим, час задуматися над тим, що потрібно ну, вивчати свою українську мову, свою мову свого народу і казати «я завжди привик розмовляти на русском, зачем?» Це трошки тупо, знаєте, це якась, ну, якби свідчить про не зовсім високий інтелект. Якщо ти завжди е, привик одригувати за столом, це не факт, що можна, ну, треба цього переучитися, і це не культурно. От якось так мені здається, що завжди можна знайти в своїй голові місто, щоб, щоб вивчити, щоб вивчити мову. Це, це, по-моєму, прекрасно. І прекрасно, коли ти знаєш мову свого народу, знаєш історію своєї культури, своєї нації. Це, це чарівно. Це, це чарівно, як не крути. І <laughs> от ще, ще такий момент, коли, коли я бачу Фаріоншу, знаєте, в мене якийсь іде рвотний рефлекс. Коли оця скажена лисиця е, ще совєтського розлива, то що вона раніше була, як я вже не помиляюся, раніше вона була комуністкою, яка розривається і просто повчає людей, якщо ви там спілкуєтесь на російській мові, то вам дорога до Росії. Знаєте, таких людей я просто, ну, не витягую і не поважаю таких людей. Мову треба вчити через кохання, через любов. Наша українська мова, знає, дуже крута мова. От якщо ти почнеш читати твори, люблячи їх, поважаючи їх, а не то, що тобі сказала якась тітка Фаріонша, ти їх покохаєш. А коли оце тобі тикають, що ти розмовляєш російською, а на нас ворог напав, він теж розмовляє російською, це неправильно. Це неправильно таким людям тикати, і ми від таких людей що ми будемо очікувати? Вони будуть зневажати українську мову, вони скажуть, нахер воно мені треба, слухай.
Ні, треба мову любити через кохання, через пестощі, через ніжнощі. Фаріонша, знаєте, стара тітка, яка вижила з ума. Я вважаю, що таким старим людям не місце вообще в інформаційному пространстві. І от такі якраз люди, такі якраз люди, які по телеку заявляють, як треба, вони якраз і розколюють наше, наше суспільство, наш народ. От такими своїми цвяхами такої жорсткої пропаганди. Так що думайте, думайте, яку пропаганду ви дивитесь, підписуйтесь на канал, розмовляйте українською мовою, спілкуйтеся, насолоджуйтесь, вчіть мови, вчіть мови, розвивайте свою голову, і все буде добре. Щастя, здоров'я, пока.